Номер 17.1. Спростіть вираз. В цьому номері виконаємо завдання 1 і, відповідно, 8. Перше завдання. 2b мінус 7c, що ділиться на 6, мінус 3b плюс 2c, що ділиться на 15. 6 і 15 мають спільний знаменник 30, тому додатковий множник для першого дробу буде 5, для другого 2. Домножимо і отримаємо 5, що множиться на 2b мінус 7c, мінус 2, що множиться на 3b плюс 2c. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 10b мінус 35c мінус 6b мінус 4c, що ділиться на 30. Зведемо подібні доданки. 4b мінус 39c, що ділиться на 30. Так як в чисельнику не можна нічого винести за дужку, в такому вигляді у нас дріб і залишається. Приклад номер 8. С плюс d, що ділиться на CD в четвертому, мінус c квадрат мінус 8d, що ділиться на c куб d куб. Знаменники являють собою одночлени. Знайдемо спільний знаменник. Це буде вираз c в третьому, d в четвертому. Отже, додатковим множником для першого дробу буде елемент c квадрат. Для другого дробу, відповідно, буде d. Домножимо на них наші чисельники і отримаємо c квадрат, що множиться на c плюс d, мінус d, що множиться на c квадрат, мінус 8d. Розкриємо дужки. C в третьому плюс c квадрат d мінус c квадрат d плюс 8d квадрат. В знаменнику c в третьому, d в четвертому. Зведемо подібні доданки. C квадрат d і мінус c квадрат d самознищуються і залишається c в третьому плюс 8d квадрат, що ділиться на c в третьому, d в четвертому. Наступний номер 17.3 виконаємо приклади 1 і 4. Перший вираз m, що ділиться на n, мінус m, що ділиться на m плюс n. Спільним знаменником являється добуток n, m плюс n. Додатковий множник до першого дробу буде m плюс n, до другого n. Домножимо чисельники.
Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Спільних множників немає, в такому вигляді і залишаємо. І приклад номер 4. Обидва знаменники спільного нічого не мають, тому спільним знаменником буде їхній добуток. Перший дріб ми домножаємо на 3y мінус 2, другий на 2y плюс 1. Отримуємо. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки. Навіть якщо ми винесемо спільний множник х, скоротити нічого не буде. В такому вигляді залишаємо відповідь. Номер 17.5. Виконаємо завдання 1 і 6. В першому знаменнику розкладемо на множники. При цьому ми бачимо, що спільним знаменником буде вираз b, b плюс 3. Додатковим множником до першого дробу буде одиниця, тобто ми не записуємо нічого, для другого буде вираз b плюс 3. Домножимо, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і скоротимо дріб на b, отримаємо мінус 6, що ділиться на b плюс 3. Приклад номер 6.
Кожний знаменник розкладемо на множники. В першому винесемо х за дужки, в дужках буде х мінус 2y, в другому винесемо y, в дужках буде х мінус 2y. При цьому ми побачимо, що спільний знаменник у нас буде xy, що множиться на х мінус 2y. Отже, додатковий множник до першого дробу буде y, до другого х. Домножимо і отримаємо. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки і отримаємо в чисельнику х квадрат мінус 4y квадрат, знаменнику xy, що множиться на х мінус 2y. Чисельник розкладемо ще на множники х мінус 2y на х плюс 2y, використовуючи формулу різниці квадратів. При цьому ми бачимо, що дріб ми можемо скоротити на х мінус 2y. Залишається в чисельнику х плюс 2y, в знаменнику xy. Номер 17.7. Виконаємо завдання 1 і 6. Другий знаменник розкладемо на множники. Отриманий добуток дає нам можливість говорити, що спільним знаменником буде добуток х мінус 3, що множиться на х плюс 3. Отже, додатковим множником до першого дробу буде х мінус 3, до другого, відповідно, одиниця. Домножимо чисельники. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. При цьому чисельник і знаменник ніяких спільних множників не мають. І приклад номер 6.
Знаменник другого дробу є тричлен, який можна звернути по формулі квадрату двочлена, отже, а плюс b до квадрату. Спільним знаменником для даних двох дробів буде вираз а плюс b до квадрату. Додатковий множник для першого дробу буде а плюс b. Домножимо. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Спільних множників немає, в такому вигляді залишимо. Номер 17.9. Також виконаємо завдання 1 і 6. В другого виразу знаменник одиниця. Отже, спільний знаменник у нас y, додатковий множник для другого дробу буде y. Домножимо і отримаємо x мінус xy. Спільних множників нема, в такому вигляді залишаємо. І приклад номер 6. 10b знову у нас цілий вираз, знаменник якого дорівнює одиниці. Отже, в нього додатковим множником буде вираз 2b мінус 1. Домножимо з урахуванням того, що у нас спільний знаменник 2b мінус 1, отримаємо 20b квадрат плюс 5 мінус 10b, що множиться на 2b мінус 1. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки.